Сьогоднішнім відео я підводжу підсумок своєї поїздки до міста Харків, куди запросив мене мій друг і однодумець Віктор Півовар. Він є співзасновником благодійного фонду «Випускники фізтеху», який на протязі останніх семи років беззмінно допомагає і пропагандує науковий прогрес молоді.
Займаються турніром, олімпіадами, вони завжди можуть потім реалізувати свої мрії і поступають у ті вузи, які вважають за потрібне, і це дуже корисно для, для їх подальшої роботи, для того, щоб вони знайшли своє місце. І насправді турнір – це маленька репетиція вже наукової діяльності, тому всі етапи, які будуть вони проходити у науці, вони проходять вже зараз на турнірі.
Якою ти бачиш Україну через п'ять років?
Ну, сподіваюся, що вже війни не буде, і я сподіваюся, що будемо розвиватися, будемо йти вперед і з дуже-дуже стрімким темпом. Так що сподіваюся, що тут будуть дуже розумні дітки, які будуть поширювати і науку, і просто розвивати наш край.
Добре, дякую тобі, хлопчики. Україна через п'ять років.
Вільна, незалежна і сильна.
Незламна.
І незламна.
Незламна – це ясна річ. Коли буде перемога?
Скоро.
Завтра.
Антон.
Харків вже багато десятиріч був одним з лідерів України в шкільних студентських турнірах фізиків. Ну, мабуть, умовно на першому місці. Але з приходом в турніри Захара і команд під його керівництвом Харків став просто вигравати абсолютно все на безумовному першому місці на шкільних турнірах в Україні. Ну і дуже успішно представляв нас на міжнародних турнірах. Ось Україна бере участь в цих міжнародних турнірах майже від самого початку незалежності. І е, до того, як цими турнірами зайнявся Захар, Україна лише один раз виборювала срібну медаль, ну і кілька разів бронзову. Тепер під керівництвом Захара команди ліцею «Імпульс» вигравали срібні медалі шість років поспіль. Тобто з семи срібних медалей в історії України шість припадає на сто шістдесят перший ліцей і Захара.
Дякую, Захар. Дякую. Такими темпами працюйте й надалі.